Почала сьогодні розпускатися роза Шропшир Лед, англійська роза. Дуже красива роза. Дуже красиві квітки в неї. Крупні. І так їх багато. Вона поруч із розою Симпаті. Ця теж так красиво квітує. І дуже багато квіток у неї. І також дуже крупні мах... полумахрові, мабуть, у неї, да, полумахрові. Темно-червоні. Дуже рясний кущ. А тут поруч Шропшир Лед. Вона висока. Я іноді шутю, що вона у мене як конь. Я її стараюся осінню максимально обрізати, але ж вона все рівно виростає висока. Все рівно виростає висока. І вона дуже-дуже красива. Квітку держить, мабуть, днів п'ять. Ось так. Зараз відійду, щоб можна було показати весь кущ. Мощь куста.